Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Всім доброго дня. В общем, що, братва, случилося? Мій МТЗончик стояв, короче. Поїхав я щось був позавчора поїхав, допахав іще 6 гектар. І що ви думаєте, що могло случитися? Буде, короче, можна так сказати, скоро буде лютий контент. Буду розкачувати МТЗ. Слава Богу, що, короче, я його не продав, бо я ось був його виставив на продаж. Бо ще продав би, хтось би сказав тоді, блядь, продав, короче, там ще якась фігня. В общем, що то, блядь, почало шуршать на, як вам сказати, сейчас покажу. От именно на п'ятій скорості. Я не знаю, що. Ось, що, получается, включаю понижені. Де воно сфокусується? П'ята, да. П'ята, восьма, типу, получается. От коли включаю на пониженій на коробки, включаю на пониженій передачі, щоб було. І оце в нагрузку, і ну в нагрузку, без нагрузки, ну як, ну без нагрузки, короче, не так чуть. А именно коли в нагрузку, то получается чуть якийсь такий легенький десь є стукот такий, поняли? От він именно такий, блядь, ну як вам об'яснити? Ну я не знаю, ну короче, що то є именно на п'ята, восьма, на восьмій передачі, коли на повишених переходю, именно з нагрузки, коли отак именно розганяєш його, що именно ти так в пол йому даєш, там і воно так розганять, і він тоді чуть цей, таке, знаєте, як подшипник, или може в кого-то вже щось таке було. Можете мені написати коментарі, що це, з чим це може бути зв'язано? Именно ця передача. Четверта, третя, ну, дев'ята, ніде нічого не виє, не шарготить. Всі остальні скорості нормально, а це тільки восьма, ну, п'ята передача, виходить. Тільки оця. Восьма, п'ята. Що це може бути, я не можу знати. На повишеній, на пониженій, короче, без разницы. От тільки на цій скорості. Що це може бути, не знаю. Ну, я однозначно думаю, що це треба буде тільки розкачувати МТЗ. То що, блядь, щоб, короче, воно далі його не ушатало, надо, по-любому треба розкачувати. Блядь, горобці пообсирали, ось, бачите. Звісно, це не ЮМЗ, я не знаю, як його ще розкачувати. Може, тут не так уж і все сложно. Ну, взагалі, для начала хочу слить, наверное, масло. Ну, це не сьогодні. Там далі, короче, виберу день, щоб було удобно, щоб це все діло зробити. Оце плюся, щоб, ну, більш-менш, щоб сухенько було, щоб грязі не товктися. Я не знаю, може, спочатку познімаю лючки, подивлюся по бокам, може, де-то що-то побачу, яку-то причину. В чому причина? Може, не треба буде розкачувати, а може, і треба буде розкачувати. Та ні, я думаю, що по-любому треба буде розкачувати, то що є определенна скорость, я думаю, може, яка-то шестерня, або може який-то подшипник де-то, блін, що-то шурхотить. Що воно, не знаю ще, поки точно не можу сказати.
Так що отакий скоро буде лютий контент. До цього все було нормально. Ну, коротше, до цього було, що скоростя, як вам сказати. Ну, кой-коли я думав спочатку, що я їх не довключаю, коротше, а виходить, що от коли задки здаєш, там, допустим, или вперед їдеш, там легко так, МТЗону так легко йде, воно тільки клац і скорость випала. Я не знаю, з чим це теж зв'язано. Коротше, блядь, дрючок, одним словом. Що я хочу сказати? Просто, блядь, дрючок, коротше. Купив, блядь, вроде бы, понимаете, вроде бы новий трактор. Оці всі моменти, а воно, бачите, що. Так, у мене щось стабілізатор заглючив. О, отглючив. Получается, вроде бы новий трактор, 600 часов, а отака, короче, проблема нарисувалася все буквально, короче, ну, вообще за понти времени. Що тут, блядь, короче, грубо говоря, 10 гектар ось почав пахати, і отака фігня почала случилася. Що воно, короче, ще поки не знаю, я ж кажу, слава Богу, що хоч не продав, бо, блядь, би ще привезли на другий день. Сказали: "Єба, що ти продав, блядь, на його назад", короче. Так оце буду ось розбирати. Так що, інтересно, може, в когось якась була така проблема, може, напишете, в чому проблема именно. До чого мені лізти, що. Отключав передок, кстати, пробував, що, знаєте, передок відключаєш, думаю, може, щось у передку, короче, там стукотить, там кардани, або оця штука, ось як вона підвісний, як вона називається. Може, в оцій всій херні що то, може, хто-то підскаже, може, в кого-то що то таке, типу, було. Так що скоро буде лютий контент, буду розбирати МТ-зону. Це, звісно, буде дуже інтересно. Прикиньте, блядь, новий трактор. Я так як вдумаюся, просто новий трактор. Новий трактор, і його треба просто розібрати. Ебать, це пізда. 600 часов, блядь. А як подивишся, люди їздять, там кажуть, та я їздив, блядь, 8 тисяч часов, я ще в коробку, каже, не заглядав, там, или 5 тисяч часов, там, или. Тут, блядь, 600 часов, ось, я не знаю, тут ще краска воно на вихлопній толком не вигоріла. Що, ну, ти що? Воно на першому циліндрі, ну гляньте, краска до сих пор. І тут ось краска везде. Ще даже краска не вигоріла, а вже що то в коробці все произошло. Що произошло? <coughs> З чим це зв'язано? Тоже ось, блядь, сальник тече. Ну як він тече? Він же ж новий, ну, блядь, 600 часов. Неужели я там той рычаг, блядь, тереблю там так, що його надо, короче, тільки. Ну, в общем, в мене, короче, нема слов. Так що скоро така буде біда. Чи то, може, я дуже глибоко ораю, може, поняли. Ну, ораю я там, що там, 20 сантиметрів, короче, чи 25. Може, це для нього дуже багато. Може, треба трошки менше було глубить. Ну, в общем, що, дуже довго відос не буду затягувати. Так що, якщо що, я ж кажу, братва, якщо в кого є якісь версії, а ну скажіть мені, будь ласка, що це може бути? Пишіть коментарі.